Тактичний жилет п'ять одинадцять. Колір олива. Дуже легкий, теплий та компактний. Зверніть увагу, тільки розмір S. Мій ріст метр шістдесят п'ять, вага п'ятдесят п'ять кілограмів. Мені по розміру. Великі глибокі кармани, сумка для транспортування, шнурки резинки, які стягують стегна зсередини. Можна підтягнути, і тут буде сидіти щільніше. Комір стійка, без капюшону. Зверніть увагу, карман подвійний. Можна просто використовувати як кишеню, а можна зсередини відкрити другу блискавку і дістати те, що у вас там трішки приховано. Або не відкривати. Нагрудний карман на блискавці. Глибокий.